Топ продуктів, які можуть викликати рак. Дивіться, вони не напряму викликають рак, але є дослідження, які кажуть, що ці продукти можуть виступати факторами ризику і опосередковано впливати на розвиток раку, а ви продовжуєте їх споживати. Продукція може викликати ожиріння, а ожиріння є фактором ризику розвитку ракових захворювань. Далі мої улюблені ковбаски, сосиски, копчені, всякі приколяси. Хто продовжує їсти, потім не дивуйтеся, що у вас є проблеми зі здоров'ям. І переходимо до мого number one. Ну і мій номер один, номер один. Народ, е, хто продовжує смажити на оцій олії, це тупо просто короткий шлях а, до могили. Тому що при нагріванні тут виділяються канцерогени, тут немає нічого живого. Тут е, ще оця пляшечка пластикова, яка окислюється, мікропластик потрапляє в наш організм. Ну, як би ви зрозуміли. Читайте в описі, які ще продукти можуть бути канцерогенами. І підписуйтесь. Бо, бо